Києву також. Ну, власне, я передаю це. Це було точно десь в інтернеті, а вони в тому числі запустили вживу. Тобто вони просять живих, якщо можна, допомогу по волонтерах. Ну, тобто, передаю. Якщо
Координаты
координати зараз я можу надати, да.
Да.
Зараз.
Цікава ситуація, що
Так. Одну секундочку буквально.
Поки шукається технічне питання.
Да.
Таку папку ніхто вчора на столі не бачив? Файлик.
Оставили файлик у ребят там и телефон.
Так.
Чей-то кто забыл
Вчора.
Да, хто вчора тут оставив
телефон.
Так,
телефон, от,
Файлик и телефон.
Синій, да?
друзі, отож, значить, дивіться, просять про допомогу контактні особи Юлія 098 048 89 47, 098 048 89 47. Юлія та Олександра. Зараз інший телефон даю. Так.
це по різних регіонах.
Зараз. Це дві людини, до яких можна...
В різних регіонах.
Да, це... Дивіться, вони координують, тобто з ними можна в тому числі домовитися по різних регіонах, хто де працює. 097 394 32 15.
Не тікай зараз.
097 394 3215. Я так, ну, насправді телефони по регіонах, само собою, багато, просто якщо ви скоординуєтесь з цими людьми, вони в тому числі зможуть вам надати координати людей по регіонах, які займаються збіром підписів уже на майданах своїх міст. Дякую.
от такий телефон вчора залишили тут, тобто передивіться, хто забув.
За що люблю Майдан, що тут можна речі залишати, потім вони один одного знаходять, люди, це прекрасно.
Це мій, я точно поставив.
Друзі, а тепер, будь ласка, завершили по акціям, завершили.
Це як система політичної партії.
Переходимо до питання різне. Чи є ще якесь Так, будь
Да, брифінг.
Ребят, у нас как бы медийная раскладка по поводу того, <clears throat> как мы работаем с манифестом, да?
ласка.
Брифинг будем разрабатывать и планировать, как бы готовиться к нему завтра.
Да, зараз йдемо.
Брифинг назначаем, соответственно, с выходом на послезавтра.
І ще один телефон.
Ну це він хай у вас залишається.
По... А? Нет, ну потому что, смотрите, брифинг штука серьезная, да, и приглашать на него нужно так, чтобы было на 12 часов на завтра мы
Не встигаємо,
А ну не треба,
физически не
да.
до третьої години дати.
успеем, да? Поэтому, да, конечно, мы, да, тем более хочется сделать так, чтобы были и CNN, и BBC, и остальные замечательные товарищи, поэтому давайте как бы мы завтра готовим брифинг, делаем его на послезавтра, по времени определяемся.
11, наверное. 11 година.
Да, 11-12 мы уточним как бы более там плотно это будет в сообщении. Соответственно, пресс-релиз готовим по манифесту, приложению к нему.
Важная вещь — определиться со спикерами на брифинг. Понятно, что основных спикеров, понятно, что будут вопросы и отвечать будут все. Основных спикеров должно быть, ну, не больше шести, иначе технически будет проблематично.
Даже 5 5, 5, 5.
Да, в оптимале 5. Вот, поэтому давайте определяться с теми, кто будет представлять пропозиции.
Давайте так, пропозиції.
У мене є пропозиція. У нас є три пункти, по суті, меморандуму. Три основних. Попередні вимови, загальна частина стратегії. Уже три людини кожен по пункту візьме на себе представлення. І ще дві людини. Одна на початку скаже, представить організацію, що це, і в кінці людина, яка закличе там приєднуватись і так далі, теж в кінці. Тобто виходить у нас п'ять людей і люди по пунктах.
Так.
Я би на себе взяла останнє закликати всіх.
Дуже дякую, Едуарде.
Богдан, стратегії у нас вже немає, у нас є два пункти. Попередні умови і наша позиція.
Ну тоді чотири людини. Достатньо.
Так, дякую. Друзі, Пропозиції по представникам відповідно, які можуть.
І цілі коротенько.
Давайте так, хто бажає, можливо.
Хто займався розробкою?
Хто займався, давайте тоді так, хто займався розробкою? Хто ще з робочої групи залишився? Я Володимира бачу.
Я би пана Ігоря пропонувала.
Да.
Ігор, друзі, ну тоді я пропоную,
Я би.
Таран, Жовніренко, хто ще?
тоді я пропоную як мінімум людей, які розробляли.
І Андрій розробляв, починав розробляти.
Тому давайте.
Андрій.
Ага.
Хто хоче, хто з тих, хто зараз названий, саме хоче брати участь?
І за нами моя пан, да?
Колеги,
Прізвище, будь ласка.
12. Так, Володимир Чемерис, Андрій Кулик, Віктор Таран і я перепрошую.
Чотири чоловіки.
Це гендерно нічого вообще.
Так, знято одне питання, тобто і Богдана.
І Богдана, от чотири людини, це достатньо.
Друзі,
Так и будет происходить.
Да, все, четверо людей.
є чотири людини. Достатньо? Модератора вам треба чи самі справитеся?
Якщо буде Богдан,
Нет.
Прекрасно, все. Модератор Богдана. Чотири людини — це прекрасний. Друзі, все, будь ласка, тоді 12 година завтра. Богдана.
Ні, не завтра, не завтра.
Не завтра.
Післязавтра.
Це реально тут?
Підождіть, а чому не завтра?
Нет, потому что мы завтра физически не успеваем.
Ну, але ви розумієте, що час.
Розуміємо.
Друзі, ми завтра починаємо поширювати, але Друзі, дивіться.
NBC, CNN, всі ж тут сидять.
Давайте.
Будь ласка, давайте по медіа. От зараз.
Да, смотрите, ребята, мы завтра его начинаем рассылать и забрасывать в медийные источники. Мы начинаем его публиковать на сайтах, да, сегодня, в принципе, на сайтах, в социальных сетях и так далее.
Сегодня.
Уже завтра начинается дискуссия, как бы обговаривание по присоединению экспертов в сети и так далее, тех, которые как бы присоединяются к документу. Более того, уже будет опубликовано обращение к гражданам присоединяться к подписанию этого манифеста меморандума. Да? Значит, соответственно, официальная как бы наша позиция, если возникают вопросы у прессы, будет послезавтра, когда у них будет непосредственная возможность эти вопросы задать. Вот таков порядок.
Едуарде, будь ласка.
Чи означає це, що зараз цей документ я роблю публічно?
Да.
Так.
І ще одне питання можна технічне? В якій формі він буде викладений, чи буде там перелік Підписантів вже ізначально викладено.
Обязательно.
Ні, звичайно, ні. От зараз в тому вигляді, як ми його я зачитав, там написано підписи і дві крапки.
Кожна організація, відповідно.
Тобто я можу тільки опублікувати те, що я маю.
А кожна організація сама себе ручками бере, себе вписує.
Ні, ні.
Не-не-не, подожди. Вот те организации, ребята, те организации, которые сегодня подписались под этим документом, они уже идут в перечне того, что там есть. Если кто-то хочет присоединиться или не присоединиться, тогда заявите об этом как бы сейчас, во-первых.
Окрема думка.
И окрема думка, да, обязательно.
Тоді ваша організація може відповідно підписатися.
З окремою думкою.
Тоді в перелік загальних організацій тоді ця організація не додається.
Ні, додається, але в дужках, з окремою думкою.
Зокрема, зазначте це тоді, будь ласка.
А як, перепрошую, а як технічно буде виглядати, щоб люди могли підписуватися?
Я
Друзі, правильно розумію?
Мы решим технически.
Ні, я вже все, документ вже опублікований.
Ні, я розумію.
Поки що без підпису, але вже є публічним. Я зараз дам посилання, щоб ви могли його розповсюдити.
Ну, просто щоб кожен міг автоматом підписати.
Можна питаннячко? Технічно, да, це буде Facebook, сайт, тобто де дійсно це офіційно буде знаходитися цей документ.
Мабуть, цей Google, форма Google для підписантів. Мабуть,
А щоб, да,
Ні.
Нет, официально на веб-странице.
Можна, я зараз декілька.
Зараз
Да.
Давайте так і зробимо. Попросіть, я перепрошую, колеги із профспілки, допоможіть нам роздрукувати документ. А, спілка, я вибачаю.
Щоб фізично підписати.
Сейчас Игорь подпишет.
Так, друзі, будь ласка, ще є питання.
У мене питання. Вчора говорилось про формат такий, не буду називати ім'я, прізвище, але оголошує з сцени короткий варіант. Цей варіант відпав.
Буде короткий варіант, мы его будем
І буде оголошено з цієї людини говорили, чи
Зі сцени, так.
Нет, будет говорить Руслана и, в принципе, говорить.
Завтра, да?
Да.
Чи сьогодні?
Ну, в принципе, можно сегодня.
Ну,
Чим раніше, тим краще.
Сегодня, да.
Сьогодні.
Мы сейчас согласуем этот короткий текст, и Руслана будет его
У мене питання. А чи можна, щоб Руслана була п'ятою людиною на брифінгу?
Якщо вона згодиться.
Вона спать буде, вона спать.
Я розумію.
Тоді треба брифінг робити вночі.
Запитати. Спитайте. Раптом, можливо, вона зі сцени оголосить, що вона це підтримує ще додатково, а можливо й долучиться. Ну, попробуй, попитка не
Треба говорити.
Це треба з нею поговорити.
Ну, якщо можна, це підняти.
Тоді можуть спікери вийти на сцену вночі і це сказати. Чому ні?
Колеги, я дуже перепрошую, я біжу вже. Я готова передати слово, хто є бажаючий.
На 7 ранку.
Богданочка, будь ласка.
Панове, хлопці, а Руслана? Вадиме, а Руслана, Владислав, перепрошую. А скажи, будь ласка, чи можна це зробити сьогодні вночі вже?
Да. Це класно.
Да?
Я кажу, що це можна спробувати зробити точно.
Технічно це можливо?
Але треба брати і робити.
Тоді, якщо технічно можливо, чи готові спікери сьогодні вночі виступити
Після 23 години.
Значит, мы подумаем.
Практично, так.
А для
Точніше, це буде початок першої, десь 12 хвилин, 12 годин 10 хвилин.
Якщо Руслана прочитає, то спікер.
Зачем?
Руслана, я скажу чому. От коли виступає кілька людей і Руслана, вона підтримує це все діло. Вона оголошує і, можливо, хтось виступить.
Вона сама може не погодитися.
Все,
Давайте, давайте Хона.
Або без конференції, так, або
Да.
Окей, окей.
Да.
Альбо, альбо.
Ні, та картинка класна.
Значит, итак, еще раз по процедуре медийной. Да, мы сегодня уже начинаем распространять, завтра поширюется полным потоком по всем медийным источникам, которые как бы возможны. Объявляется о брифинге, послезавтра проводим брифинг. Сегодня, соответственно, если получается все благополучно, то Руслана делает свое заявление оттуда, и как бы в этом ключе продолжаем работать. Призыв к гражданам присоединяться. Технически сейчас решим, каким образом сделать так, чтобы присоединять подписи. Еще один важный очень момент. Очень бы хотелось на как бы момент брифинга и подписания, и это просьба или вопрос к вам, распечатать меморандум в качестве листовки. У кого есть техническая возможность подключиться к процессу.
Його взагалі треба роздрукувати на весь Майдан.
Да, на самом деле эту штуку нужно распечатывать.
Народ.
Максим казав, що
Замечательно.
Ну, так залишимо.
Значит, да, мы тогда делаем листовки и завтра работаем со всем Майданом так, чтобы этот меморандум был в каждой палатке. Да.
Питання по
Да.
Народ, якщо можна трошки тихіше, ще кілька хвилин.
Будь ласка.
Я дуже перепрошую, да, за моє горло, що я не можу кричати голосом. Так я піднімав. Значить, дивіться, ми будемо це тоді транслювати в себе в інформаційному пункті біля стели, то сьогодні, завтра, післязавтра.
Тоже. Мгм. Все прекрасно.
По регіонах теж потрібно поширити.
По регіонах це я беру на себе, у нас гарна база розсилки, це ми візьмемо на себе.
Все прекрасно.
І нас теж.
Чудово.
Ну, Ми переклад зробимо на англійською мовою і будемо давати на іноземні ЗМІ.
Буде
Да, единственное еще хотелось бы, как бы у ребят, у которых непосредственные связи, не знаю, с представительствами ОБСЕ и так далее, и так далее, подключиться к процессу.
Такий Європейський Союз, ми це зробимо.
Мгм, все.
Дружні медіа. До речі, в кого які є ще дружні медіа особисто, тоді.
Давайте обмениваться, да.
Тому що ми зацікавлені поширити цей меморандум якнайшвидше.
Обмениваться координатами. Все. У нас все.
Ну, поки що тільки Західна Україна.
Ну все.
А підписувати будемо сьогодні?